Дітки, пам'ятаєте, я в одному відео а, ходила гуляти, ну, шукати пригоди. Так ось. Я так гуляла, гуляла. Я попробувала, ну, руками гриб і, а, ну, та й вот. І потім я сіла їсти з грязними руками. І зараз ми будемо робити а, волшебне зілля, щоб помити руки в ньому. Зараз я буду робити зілля. <clears throat> Так, зараз беремо баночку, беремо ось таке і сипемо чарівні квіточки, які зірвані в ніч повні, зірвані. Так, ось ми не трошки, ми трошечки насипали. Тепер беремо, ось, закриваємо баночку. Так. Що я добавила, я напишу в коментарях. Ну, в описі напишу. Або давайте зараз я скажу, що я добавляла. Я добавляла сонячну воду. І ще один інгредієнт. Я добавляла а, квітку, яка вирвана в повню. Яка це квітка, я вам не скажу, секрет. Ну і зараз я буду мити руки в цій е, чарівній штуці. Зараз ще раз налиємо. Але вам в описі напишу все одно рецепт. На що я так роблю? Для того, щоб а, я не захворіла. Ну, е, за того гриба отруйного. Ось, в мене руки ось так виглядають. Це так і треба. Ну, і а, зараз я хочу покататись на качелі. Так, зараз зілля в сторонку покладу. Зараз. До речі, дивіться, яке в мене дерево. Так, ну і наші а, квіточки ми а, оставляємо там на минут десять. Ну, щоб ми а, точно все з нами було добре. Ну, я зараз катаюсь на качелі.
Сьогодні. Ну, і всім пока!